У нас Infiniti. Вчора тільки людина купила, а сьогодні вона застукала. Ну як застукала? Ще поки що ми не знаємо, але підозра на те, що прихватує колінвал. Їй тяжко запускатися. І звуки з двигуна такі, ніби цепок, є розсинхрон помилка, є там по суміші, по зондам, ну то таке, зонди, суміш. А от цікавить те, що постукування відчутні з двигуна і помилка по розсинхрону. Це ми сьогодні зранку чекали на іншу Infiniti, прям була на дев'яту ранку записана, але то я трошки неправильно з людиною, як сказати, людина сказала, буде з двадцять другого по двадцять п'яте, точніше, потім скаже. В общем, я записав на всяк випадок на двадцять друге, чекав одну Infiniti, а заїхала ось ця випадково, так сказати. Застукала вона в нього, він, напевно, що дивився мої відеоролики і набрав. Зараз будемо знімати піддон, дивитися, чи немає жовтої стружки. Чому? Тому що, я ж кажу, тяжко стартеру прокрутити колінчатий вал. І звуки з двигуна. І розсинхрон. Коли ця стружечка, якщо вона є там з вкладишей, попадає в клапана В В Е Л, то от і виникає розсинхрон. А ще є те, що в нього моргає датчик тиску оливи, теж це вказує, я б сказав, на колінвал. Прокладки пістолетів це більше, як вам сказати, за всю історію своєї праці я два рази зустрічав всього. Це один випадок із ста, я так скажу. Ці прокладки пістолетів. Це просто хтось на драйві виклав. Дякую, звичайно, йому, що він виклав, але не така це часта проблема в Infiniti. Тим більше, що не у всіх вони там картонні, в більш нових машинах вони вже там ідуть металеві, покриті таким тефлоном. Зараз піднімемо, знімемо, знімемо, знімемо піддон і, можливо, ще передній лючок знімемо, подивимося на стан натягувача, що з цепком відбувається. Зняли піддон, я думаю, що вам цікаво. Механік так посміхається, каже, трішки ще поїздить, нормально, але щось, щось мені не подобається в його смішку. В общем, йо-майо.
Ось картина. Золото, золото можна мити. Ёлки-палки, блін. Заліже. Нашли заліже, блін. Блистить, бачите, оце, оце золото. А оце, що остальне, це чорні метали, їх можна змивати, а золото брати. Ну, в общем, вкладиші стругає по повній. Тобто розсинхрон, тиск, оливи, тобто все зрозуміло. Короче, капіталка. Продали людині машину, сказали, що цепь міняли, все робили. Вчора тільки купив. В общем, в общем, коли він її купляв, він, напевно, вже знав, що ми є, що можемо перевірити, але чомусь, чомусь не заїхав на перевірку до нас. От, а це от перший раз рішив, вирішив з нами познайомитись після того, як уже купив, і таке сталося. В общем, печаль. Ах, сумно, сумно. Робить двигун. Не знаю, чи буде він її у нас робить. А якось він до цього питання підійшов безвідповідально. Спочатку купив, потім застучала. От так от, в принципі, виглядає двигун. Заявлених сто шістдесят тисяч. А що ми можемо сказати? сто шістдесят тисяч. І ГРМ мінявся, да? Я б відразу сказав при огляді, що щось тут не те, яких сто шістдесят і ремінь мінявся. Не ремінь, а ГРМ. ГРМ тут зазвичай двісті ходить. двісті п'ятдесят, а не сто шістдесят. сто шістдесят це або безпощадно навалювали на ній і масло не міняли, тоді навіщо таку машину брати? Або не сто шістдесят. Ну, я, звичайно, думаю, що тут не сто шістдесят, як йому сказали. Тут мрак, труби гнилі. Короче, сайлентблоків, ну не то, щоб нема, но воно таке уставше воно. Короче, короче, був би він, гречка підтікає. Заїхав би він до нас на огляд. Можливо, що відмовили би, а можливо і ні. Є такі друзі, котрим напряму каже, що Тойоту вчора купили.
Там клапана, кажу, в четвертому циліндрі зажаті, тому що компресії немає, її трусить, пропуски запалювання. На газу машина двісті тисяч проїхала. Хазяїн газ відключив і продає машину. А свічки, каже, не було часу поміняти. Ну, короче, обман це все, кажу, не бери. Не бере. От амортизатор потікший. Бере, тому що я не знаю, що йому там обіцяють, можливо, ціна така. Так і тут. Ми могли б йому розказувати, що не бери, а продавець каже, да хулі там, я щас тобі штуку баксів скину, бери. Ну, штукою він тут не відділається. Короче, не знаю, буде він нас її робити чи ні, тому що від чотирьох, напевно, що стартує ціна на ремонт. По мінімуму такого двигуна, це по мінімуму, по легкому. І машину купив, напевно, що за тисяч вісім. Якщо за більше, то я б сказав, що він нерозумно поступив. І ціна при умові працюючого двигуна вісім-дев'ять в такому стані. В общем, а тут двигун не працює. І зараз прийдеться пів ціни автомобіля в ремонт двигуна вкласти.